Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди, і сьогодні будемо говорити про книжкові новинки серпня. А взагалі так зрозуміло, що рубрика вам сподобалася, тож будемо частіше говорити про новинки. І е, цього разу я побачила підбірку, так, свою чернетку, і зрозуміла, що будемо говорити про українську сучасну літературу. Несподівано, а вийшло багато класних крутих новинок. Перша книга – це Ірена Карпа «Тільки нікому не кажи». А загалом у мене з останніми двома книжками Ірени Карпи, так знаєте, доволі складні стосунки, але ця, я думаю, точно треба попробувати, хоча б надкусити, тому що мова йтиме про психологічний трилер, щось новеньке для авторки, як на мене. А, і вона розкриватиме тему домашнього насилля, знаєте, оце таке, коли не винось сміття з дому, так, щоб не трапилось, тільки нікому не кажи. Власне, така назва цієї книги, і, власне, про домашнє насилля буде йти мова. А я вже в очікуванні безпосередньо цієї книжки думаю, що вона мені, ну, мусить сподобатись. Тема точно подобається, а те, як пише Карпа, теж здебільшого подобається, тому, ну, подивимось, подивимось. Наступна книга – це Поліна Кулакова «Проти ночі». А, мені здається, я вже все читала цієї авторки, мені дуже подобається, стандартно буде йти мова про трилер. І мова йде про трьох друзів, які, ну, власне, собі дружили, веселилися, все було гаразд. Аж поки один з цих друзів не зник. На його маму просто, знаєте, так шквалом весь соціальний осуд, так, і в кінцевому рахунку розібратися, що сталося з хлопчиком, що змусило його піти в небезпеку, а до чого тут його мама і чому на неї такий соціальний тиск. Все це, думаю, буде дуже цікаво, дуже моторошно. Я люблю, як пише Поліна Кулакова, це зазвичай дуже легкі і легко читаємі книжки, а, тому якщо ви любите щось таке, знаєте, попахуючи трилером, то я вам рекомендую. Тим паче осінь, стандартно під осінні підбірки, знаєте, шукають щось таке трилерське. А тому, якщо ви теж любите читати щось тематично і тема осені для вас щось саме таке з перчиком, то я рекомендую вам Поліну Кулакову, всі її попередні книжки і цю заразом теж. Я рідко коли згадую поезію, але насправді я дуже люблю українську поезію, в тому числі і такого поета, як Дмитро Лазуткін. Тому не можу обійти повз його нову поетичну збірку, яка виходить у видавництві В С Л. Насправді, мені здається, що коли ми в одному реченні говоримо видавництво Старого Лева, поетична збірка, то все. Це точно любов, тому що зазвичай а, смак у редакторів В С Л неабиякий, тому я впевнена в тому, що будь-яка поезія, яка виходить з цього видавництва, уже має такий, знаєте, знак якості. І окрім того, вони видають дуже естетичні поетичні збірки. Тобто це саме такі книги, які хочеться Гортати, перечитувати, фотографувати в Інстаграм та рілси. Саме ті такі поетичні слова, поетичні вірші, які хочеться цитувати. І знаючи, як класно пише Дмитро Лазуткін, я переконана, що його збірка «Закладка» – це щось неймовірне. Я очікую, ви очікуєте разом зі мною. Наступна книжка «Танці з кістками» Андрія Сем'янківа. І вау, це перша художня книжка видавництва «Віхола». А взагалі, насправді, я просто готова співати дифірамби цьому видавництву. І нещодавно у них вийшов анонс. Вони запускають друк серії «Неканонічний канон», де будуть видавати українську літературу класичну, ну, неканонічний канон, як ви розумієте. І я просто вау, я, ну, це не до теми нашого ролика, тому що це не новинки серпня, але мусила з вами поділитися цією думкою, цією новиною, бо я фанат Віхоли, і що б вони не зробили, я завжди в захваті. Так от, перша художня книжка «Танці з кістками». Мова йтиме про патологоанатома невдаху. І, власне кажучи, здавалось би, ну, нічого такого особливого. Аж тут йому приходить пропозиція підзаробити. А так, ну, не зовсім легальна, але чому б на неї не пристати? Власне кажучи, десь навколо цього буде крутитись весь сюжет. Я думаю, має бути цікаво, тому, власне, перша художка від Віхоли. Я не знаю, як хто, я не зможу пройти повз. Ну і наостанок, нонфікшн, теж від Віхоли. Називається він «Емоційні гойдалки війни» Володимира Станчишина. Я нещодавно співала дифірамби його книжки для стосунків потрібні двоє, а, тому я точно знаю, що автор пише неймовірно, автор дійсно класний психотерапевт. Е, тому його наступна книга «Емоційні гойдалки війни», яка розповідає про те, власне, як емоційно пережити, прожити, усвідомити так, життя в війні. Книга підійде усім, для тих, хто в тилу, для тих, хто виїхав, для тих, хто виїхав з зони активних бойових дій і так далі і тому подібне. Я переконана, що вона буде неймовірною, бо мені подобається те, як пише автор. Ну і знову ж таки, Віхола, знак якості, як ви розумієте. Я не знаю, чи трапиться колись момент, коли я перестану хвалити їхні книжки. Сподіваюсь, ніколи. Ось про такі книги, ось про такі новинки сьогодні так доволі побіжно я вирішила вам розповісти. Розкажіть, на які новинки звернули увагу ви, що сподобалось вам, що ви, можливо, вже прикупили або плануєте купити. Можливо, щось з того, про що я розповіла вам, теж видалось цікавим. Нагадую, що внизу я залишаю посилання на всі книги, про які я говорю. На «Читаю для зе ес у», це збір коштів від буктюберів. Ми збираємо кошти для громадської організації «Валькірія» і таким чином теж підтримуємо Збройні Сили України, наближаємо нашу перемогу. Також посилання там на спонсорство на Ютубі і на мій Патреон, якщо вас цікавить можливість мене теж підтримати. А вам, як завжди, гарного тижня, нехай трапляються тільки класні книги і до зустрічі зовсім-зовсім скоро.